Це Гао Жунжун, бухгалтер художнього коледжу в Шеньяні, Китай. 1999 рік. Зовсім скоро обличчя Гао стане відомим у всьому світі. Коли 1999 року Комуністична партія Китаю почала жорстокі репресії проти Фалуньгун, Гао звільнили з роботи, а потім відправили до в'язниці за те, що вона не хотіла відмовлятися від своїх переконань. 7 травня 2004 року Гао 7 годин поспіль катували електричними кийками у виправно-трудовому таборі Луншан в її рідному місті Шеньян. Сліди тортур видно на її обличчі, голові та шиї. Колись радісне обличчя вкрите шрамами й пухарями. Відчайдушно намагаючись уникнути катувань, Гао вистрибнула з вікна другого поверху будівлі, де її тримали. Тоді вона зламала стегно й ліву ногу. Потім її перевели до госпіталю Бюро громадської безпеки Шеньяна, де тримали під охороною. Коли двом її сестрам Лілі та Вейвей нарешті дозволили її відвідати, вони розплакалися, побачивши її обличчя. Гао попросила сестер сфотографувати її і використати знімки, щоб розповісти світу про це переслідування. Наступного дня одній із сестер за спиною в охоронців вдалося пронести камеру і зробити кілька фотографій і відеозаписів.
这些都是非人的待遇。
Це нелюдське ставлення. Ось так, без краплі совісті, вони поводяться з практикувальниками Фалуньгун, хорошими людьми, які дотримуються принципів істина, доброта і терпіння. Вони жорстоко б'ють і катують нас без будь-яких докорів сумління. Я тут, і я сподіваюся, що ми зможемо вийти на свободу. Я сподіваюся, що добросердні люди світу звернуть увагу на переслідування Фалуньгун, розпочате одноосібно колишнім генеральним секретарем Цзян Цземінем.
全世界善良人们的重视。
7 липня 2004 року фотографії з опаленим обличчям Гао було опубліковано на вебсайті Мінхуей. Незабаром фото з Гао показали на заходах із захисту прав людини по всьому світу. І її історія стала першим випадком, занесеним до звіту ООН з прав людини за 2004 рік у розділ про переслідування Фалуньгун у Китаї. Це розлютило китайську владу. Вона відправила Гао до сумнозвісного трудового табору Масандзя. Щоб зламати дух практикувальників Фалуньгун, там широко застосовували найжорстокіші види тортур. 12 червня 2005 року батькам Гао повідомили, що їхню доньку доправили до лікарні Масандзя та що вона непритомна і її під'єднано до апарату штучного дихання. Через 4 дні Гао померла. Їй було 37 років.